Вітаю вас, друзі! Білоруси переходять у наступ на кордоні інформаційно.
Ми, білоруси, товариші українці і українські товариші, товариші українці, переходьте на наш бік.
Одночасно білоруси намагаються завдавати ударів за допомогою рота Лукашенко, який постійно усім погрожує.
Миллион человек погибнет сразу. Пусть враги, Оля, трепещут.
Правда, у Лукашенка постійно усе змінюється. То він розповідає, що всіх знищить, а то закликає миритися.
Давайте договоримся.
Але навіть із рота Лукашенка інколи вилітає правда. Він сам вже практично визнає, що немає ніякої незалежної Білорусі.
Вместе с белорусским народом создавали это независимое, так сказать, государство.
І він абсолютно правильні питання ставить щодо себе.
А сейчас я кто?
Гнида.
І поговоримо сьогодні із вами про нові заяви диктатора Лукашенка, який то закликає усіх миритися, то навпаки починає усім навколо погрожувати і навіть оголошує про початок українського контрнаступу.
Контрнаступ 4-5 числа начался. Мы даже не заметили. Ну, вы не заметили.
За підрахунками Лукашенка, Україна тільки за перший тиждень контрнаступу втратила 14 літаків, 23 зірки смерті і ще приблизно 18 підводних човнів і 40 тисяч людей.
Так вот, за это время украинцев погибло что-то под 40 тысяч. Почти 120-150, ну, кто посчитает, тысяч.
Але Лукашенко знає, що дуже скоро війна закінчиться. Звісно, він вірить у побєду так званої Росії і що він іще зможе потім пожити після війни. Я в цьому сумніваюся.
В Украине мы закончим эту войну. К этому уже большие предпосылки. Но дальше нам вот эти очумелые с Запада слишком много проблем создадут.
Одне тільки неясно, як це війна проти України має скоро, наче як закінчитися, і ще й побєдою так званої Росії, якщо за підрахунками самого ж Лукашенка, так звана Росія мала перемогти Україну іще приблизно 27-28 лютого минулого року.
Эта война продлится, Володя, ну максимум 3-4 дня. Там некому будет против нас воевать.
Знаєте, що я думаю, друзі? Якби Скабеева змагалася із Арестовичем щодо точності прогнозів, то переміг би однозначно Лукашенко. Ну а тепер про ядерну зброю.
Я не просто его уже просил, я уже требовал, верни мне ядерное оружие.
Лукашенко Скабєєвій, яка, до речі, зібралася знову брати Київ, розповідав про те, що начебто він отримує від Владіміра Путіна тактичну ядерну зброю. Хоча наші союзники цього іще не фіксували, і він насправді її не отримує, а тільки має отримати. І розмови про це йдуть вже давно.
Пройдет мне несколько дней, мы будем Иметь то, что мы просили, и даже чуть больше.
Резиновая попа.
Напевно, вас дуже цікавить, а чи не буде це порушенням міжнародного права? Чи можна взагалі так званій Росії розміщувати свою ядерну зброю на території Білорусі? Відкриваємо договір про нерозповсюдження ядерної зброї і читаємо першу статтю, у якій чітко зазначено, що ядерні держави, ті, які володіють ядерною зброєю, не мають права передавати свою ядерну зброю державам, які нею не володіють. Але у даному випадку, ну принаймні так каже Владімір Путін і сам Лукашенко, йдеться не про передачу ядерної зброї Білорусі, а про розміщення російської ядерної тактичної зброї на території Білорусі. І, здавалося би, порушення формально немає, але реакція наших союзників і наша, зокрема, має бути обов'язково, тому що Лукашенко використовує це для ядерних погроз.
Я считаю, что мы должны применять ядерное оружие. Только так с ними можно разговаривать. Бомба в 3 раза мощнее, чем Хиросима и Нагасаки. Поэтому, ну что тут за проблема согласовать нанесение какого-то там удара?
Далеко не факт, що у так званої Росії є взагалі придатна до використання тактична ядерна зброя, і далеко не факт, що дійсно вона буде розміщена на території Білорусі. Але навіть якщо і так, звісно, Лукашенко не буде її застосовувати. І він використовує ядерний шантаж тільки із однією метою, щоби зупинити український контрнаступ і щоби примусити нас до переговорів, бо не можна щура заганяти у кут.
Ну, словом, если вы Путина поставите к стенке или в угол загоните, и другого выхода не будет, с угла только вперед можно выйти, вот тогда ждите.
Власне, він мало не прямим текстом каже, що не треба проводити наступальні операції, не треба вибивати так звану Росію із території України, сідайте за стіл переговорів.
Поэтому не делайте это, пока возможно, пока еще есть такая возможность, давайте договоримся.
І знову ж таки виникає питання цілком логічне: якщо так звана Росія має скоро перемогти, як він каже, якщо у них усе так прекрасно, то чому Лукашенко постійно каже про те, що потрібні переговори?
Наш путь в Украине – это путь мира. Мы не хотим никакой войны. Прекратить братоубийственную эту войну, заключить мирный договор сейчас. И надо прекратить эту войну. Постоянно курс на мирное урегулирование.
Звісно, не тому, що він миротворець, а тому, що він прекрасно усвідомлює, що коли так звана Росія зазнає поразки, то поразки зазнає і він, і буде відповідати за усі злочини, у тому числі і за агресію проти України. Ну і сама Білорусь після нашої перемоги буде нам платити репарації обов'язково, тому що Білорусь – це також країна-агресорка. Але Лукашенко учора у інтерв'ю сказав іще одну річ, яка дуже зачепила російських патріотів.
Путин мне передает документ, который Парафирован был делегациями этими руководством. Нормальный, даже по Крыму, аренда там какая-то длительная.
Він почав говорити про те, що начебто Владімір Путін дав йому копію договору, який так і не був підписаний минулого року у Стамбулі, і що там Крим має бути начебто орендований. Звісно, росіяни погоріли від такої заяви, тому що росіяни кричать, що Крим — це так звана Росія. Як це територію так званої Росії можна взагалі здавати у оренду? І заперечувати слова Лукашенка почав навіть сам Пєсков.
Нет, это не так. Крым – это неотъемлемая часть Российской Федерации, это российский регион.
Можливо, дід просто проговорився і видав у ефір те, що не можна було казати на загал. А можливо, є у росіян іще одна конспірологічна теорія. Це насправді ось отаким чином самих росіян готують до чергових жестів доброї волі. Пригадайте, що іще Сімоньян казала днями.
Как было бы замечательно остановить кровопролитие прямо сейчас. И дальше провести референдумы, как и провела Индонезия, предложила Индонезия. Референдумы на всех спорных территориях. И куда люди хотят, с кем они хотят остаться, с тем эта территория и остается.
У будь-якому разі, що би вони там собі не казали, що би вони не хотіли, вирішувати усе будуть Збройні сили України на полі бою. А звідти є цікаві і хороші новини. Учора у російських телеграм-каналах була дуже велика істерика, яку можна порівняти із тією істерикою, яка була після Макіївського роднічка, ой, даруйте, після Макіївського ПТУ. Так ось, росіяни почали писати про те, що в районі Кремінної один дуже відомий російський воєначальник змусив велику колону російської техніки та окупантів чекати, поки він там до них прибуде, і поки оця колона чекала, її накрили та знищили. Росіяни навіть почали писати вигадані діалоги. Ось отакі: «Мам, а как папа погиб? Его какой-то мудак решил перед атакой у передка уму-разуму поучить. И что? Всех поубивало ракетами. А они хоть стреляли в ответ, им никто не дал на это шанса». Одразу ж росіяни почали знаходити винного у такій ситуації. І ні, це не вони самі, тому що вони поперлися із війною проти України і дохнуть через це, а їхній генерал Ахмедов у всьому винен. Про Ахмедова ви можете пам'ятати із оцієї прекрасної історії з Вугледара.
Огромную колонну наших ребят. Погибли хорошие парни.
Давай туди ще. Давай, роби кладбище.
Генерал Ахмедов дуже багато робить для нашої, для української перемоги. Ми йому за це дякуємо. І головне, що після усіх провалів, це був далеко не перший і не останній у нього, його Владімір Путін не вигнав, а навпаки підвищив.
Какие выводы делаем? Никаких.
Взагалі, останнім часом росіянам якось дуже не щастить, особливо у їхньому тилу. Пам'ятаєте, днями була новина про те, що ліквідовано російського генерала.
Шагом
Перед тим навіть Міністерство війни так званої Росії було змушене публічно повідомляти про удар по їхньому штабу на Бахмутському напрямку, внаслідок якого подохли високопоставлені офіцери.
В ходе отражения третьей атаки командир бригады был тяжело ранен и погиб во время эвакуации с поля боя. В ходе боя по отражению одной из атак полковник Евгений Бровко героически погиб.
Були хороші новини також і з тимчасово окупованого Бердянська.
Классно. Классно как вообще.
Росіяни останнім часом дуже активно отримують удари по своїх тилових штабах, які вони відтягнули на відстань, щоби Хаймарс не добивав, але добиває тепер Storm Shadow. Але давайте усе ж таки не забувати і про класику.
В Макеевке произошла ужасная трагедия.
Просто высокоточно, потому что на этот самый, ты меня извини, три раза и в одно место.
А ребят жалко, царство небесное.
Відпрацювання по російських штабах — це дуже і дуже добре, як для України, так і для росіян. Вони мають взагалі радіти, що їх позбавляють життя, бо воно переоцінене.
Но вообще жизнь сильно переоценена.
Кожен російський окупант має отримати свій щасливий квиточок до пекла, і ви, друзі, можете їм у цьому допомогти, підтримуючи українську армію. Попереду дуже важливі події, попереду непрості випробування, але тільки українська армія здатна принести Україні перемогу. Тільки українську армію сьогодні ми із вами і маємо підтримувати.